Розкажіть секрет своєї гольової чуйки, будь ласка.
Так виходить, що я опиняюсь в цьому місці і забиваю, але це не головне. Головне, що команда виграє та ми даруємо радість нашим вболівальникам, всім, які тут, які за стадіоном, які біля телевізорів та, звичайно, на фронті.
Відчували, що накал емоцій він на другий тайм стане більшим, якось це заважало у грі з Карпатами, які, звісно, що там після матчу ми чуємо весь цей хайп. Давайте приберемо роботу арбітра. Просто справились з емоціями, як очікували, тому що це ж Карпати, і зрозуміло, що боротьба за першу сходинку.
Карпати, так, але ми на кожного суперника налаштовуємося однаково, і нам не важливо, це Карпати або хтось інший, тому у нас одна ціль – тільки перемагати. Тому так, вони йшли зверху в турнірній таблиці. Звичайно, ми розуміли, що буде накал, буде бойова гра, але я вважаю, ми витримали і добре справилися, показали чудову гру.
Чи вважаєте ви або чи помічаєте ви, що коли ви вигризаєте центр поля з перших хвилин, гра йде легше цього сезону, і чи є конкретна установка на ігри, особливо в домашніх матчах, перекривати центр залізобетонно?
Звичайно, важливо підібрати підбори, виграти центр, володіти м'ячем. Тому якщо це все буде, то буде і результат добрий, буде гарний контроль. Та я вважаю, головне грати всі.
Сьогодні досить класний був контрпресинг. Ви відчуваєте, що взагалі то по фізиці команда вже навіть дотягує 90 хвилин так грати?
Да, ми чудово, чудово впорались з цим, пресинг був. Та вся команда зіграла дуже, дуже класно. І я ще раз вітаю наших вболівальників та підтримуйте нас, будемо вас радувати.
Сьогодні м'яч ваш корпус зустрічав не так часто, як у минулих, наприклад, матчах, але момент ви знайшли. От передача Козака, все відпрацьовано, так, все по схемі. Ви завжди знаходите якийсь момент, де по схемі. Чи це просто фарт?
Ні, не просто так. Ми працюємо на тренуваннях, так. Є тренування, коли відпрацьовуємо такі подачі, коли Козак зміщується, подає. А для нападника головне зустрітися з м'ячом. Так що сьогодні мені це вдалося, і це добре, що вперше це, що ми перемогли сьогодні.
Ну, я знаю, що відповідати ви, мабуть, не будете, ну, але хоч трохи є впевненість в тому, що бомбардирська гонка зараз зроблена серйозна заявка, щоб її виграти.
Ну, для мене в кожному матчі я хочу виходити і забивати. Тому, а потім вже буду дивитися, там я бомбардирська гонка, не гонка, тому що у нас стоїть задача вийти в прем'єр-лігу. Тому хочеться всією командою виконати цю задачу, так, а хто буде забивати голи, це вже немає різниці.
Що зараз вгамувати хайп навколо там роботи арбітра і претензій суперника, чим ці Карпати вам запам'ятались і чи не здалося вам, що вони не настільки сильними виявились, як до них готувалися?
Ну, ми готуємося до кожної гри серйозно. Так, ми вийшли сьогодні. Я вважаю, дуже добре грали, так, і десь перегравали в якихось моментах Карпати. Так. Я думаю, що гра була цікава, так, і трошки більше ожидав від Карпат. Так, то, що там кажуть за суддю, за рефері, то вже є для них інший суддя, хай вирішує, а так я думаю, що суди все рівно.
Ну, наостанок ваш привіт від бомбардирським вболівальникам і Збройним силам.
Ну, хочеться подякувати Збройним силам України, те, що ми можемо сьогодні грати вдома, так. І хочеться подякувати їм те, що вони роблять, так. І я думаю, що скоро буде перемога за нами, так, і ми будемо вітати вболівальників на наших трибунах. І хочеться привітати увесь Житомир з перемогою.
Давайте по грі. Так сталося, що після матчу з Діназом ви вперше сказали, що вам обидва тайми сподобались, просто вибрали для себе які більше. Тоді перший. Зараз два однакові тайми, на ваш погляд, були.
Да, сейчас мне понравилась вся игра в целом. Действительно играла два лидера. Была мужская настоящая борьба. Не было подлости, это самое главное. Ну и мы рады, конечно, что выиграли, но тем не менее сегодня порадуемся. Максимум. С завтрашнего дня у нас продолжается сезон, мы еще ничего не достигли.
7 турів без поразок. Чи буде конкретна настанова продовжувати у тому ж руслі і завершити без поразок, як мінімум, одне велике солідне коло?
Я скажу, что точно не будет установы проигрывать. Точно не будет. Сегодняшняя игра, то, что я сказал, порадуйся, но это уже история. Следующая самая важная игра – это наступная. Поэтому мы в таблицу не смотрим, слава богу, и заданий никаких не раздаем по поводу выиграть ничью или проиграть.
Я знаю, що та ви і права, власне, не маєте, але просто по ігрових епізодах вам з бровки з лави було видніше. Сьогодні дуже багато розмов про роботу арбітра, так, і там в чаті трансляції, зокрема, багато хто вважав, що арбітр більше правильних і неправильних рішень в сторону Полісся приймав. Можете щось з цього приводу сказати?
Вы совершенно правы, я не буду говорить о судьях, потому что, во-первых, эмоционально все. Всегда хочется, чтобы всегда права наша команда. Посмотрим, посмотрим, это надо спрашивать у них, это надо спрашивать у инспектора. Я следил за игрой своей команды и радуюсь, что мы выиграли.
І останнє щодо ротації складу. Зараз три домашні гри. Що може очікувати вболівальників в дві наступні, вболівальники, які комбінації в складі? Ну, наприклад, дуже цікаво спостерігати, як змінюється у нас там лівий фланг. Чи побачимо ще раз зв'язку, наприклад, Шастал-Морговський, і, можливо, будуть якісь сюрпризи?
Сюрпризы мы делаем только для соперника. Ротация зависит от того, в каком состоянии будут ребята накануне игры. У нас нет основного состава, у нас нет запасного состава. У нас есть все основные, а стартовый состав мы выбираем по состоянию их перед игрой.
Був ряд епізодів, де ви активно реагували на бровці. Якщо емоції опустити, просто оцініть перший і другий тайм, причому що на другий тайм зрозуміло, що була задача відіграватися по грі команді.
Ну, я не по грі хочу говорити, тому що є моменти на сьогоднішній день, що робиться в країні. Сьогоднішній день йде війна. Йде війна в країні, і саме основне, чому ми не хочемо бути такі, як москалі. Тому що ми не хочемо туди йти, то, що було сьогодні на футбольному полі. Оце саме основне. Саме більша біда, що ми боремося за те, щоб того не було, а воно є. І воно не міняється. Тоді яка різниця, чи це буде вільна Україна, чи це буде, блін, москальня? От об'ясніть мені, будь ласка. Мені просто цікаво, які будуть оцінки і де той суддя буде за такі. Тому що, в принципі, є правила ігри. Я не говорю там емоціями, ми говоримо правила ігри. На перших хвилинах, коли наш нападаючий виходить один в один, Гіченко його руками зупиняє. Я не говорю, що це червона карточка, тому що це центр поля, але жовта карточка мала бути, ніяких емоцій. Коли воротар грає за руками за штрафною площадкою, а наш нападаючий має забивати гол. Яка це оцінка? Це фол останньої надії. Яка карточка? Ніякої. Тому більше я нічого не хочу сказати. Команда суперника ваша Полісся молодці, хороші футболісти, реально класний тренер працює, класна команда. Але якщо так буде, то я їх вітаю з виходом в прем'єр-лігу. Дякую.